Через мережу Facebook на моїй особистій сторінці просять прокоментувати те брудне відео, яке з'являється зараз на Першому національному каналі про різноманітних кандидатів від опозиції, зняте нібито прихованою камерою. За моєю інформацією, завтра цієї чорнухи може з'явитися максимально багато. Завтра останній день, коли можна говорити про політику, тому зливів, бруду і провокацій буде дуже багато, з тим розрахунком зроблених, щоб їх не встигли спростувати до виборів. Потім виявиться, що все це неправда, як виявлялося з багатьма іншими псевдоаферами, про які говорили люди, які хотіли знищити опозицію раніше. Так само виявиться і тут. Не дайте себе обдурити, відрізняйте правду від провокації. В дуже багатьох речах це видно. У нас тут були ці, ця, ці провокації здійснюються, між іншим, проти представників всіх опозиційних сил, і «Свободи», і «Батьківщини», і «Удару». Вчора в нас був тут кандидат Чумак від «Удару», який розповідав, яким чином сфальсифікували проти нього провокацію, коли він говорив зовсім одне, а в ефірі виявилося зовсім інше, яким чином це було змонтовано. Це абсолютно легко викривається і тим більше ганебно, що це відбувається на державному каналі за кошти платників податків.
Якщо можна.